Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Протягом кількох тижнів підрозділи української розвідки та військово-морських сил готували комбіновану операцію, метою якої було вивести з ладу критичні ділянки конструкції Керченського мосту, дезорганізувати російську логістику постачання угрупування військ в Криму, створити умови для інформаційно-психологічного ефекту втрати контролю над морськими комунікаціями. Дані про слабкі місця мосту отримали від колишніх інженерів, які передали креслення опора, схеми обслуговування шахти, карти, зона гідролокаційного контролю. За кілька діб до операції спостерігалися погодні аномалії, формування штормового фронту з хвилями заввишки до 5 метрів, прориви вітру до 80 км на годину. Ці фактори змусили російські військово-морські сили вивести більшість патрульних катерів у Новоросійська і Туапсе для усунення пошкодження. Гідроакустичні станції під мостом були частково відключені, щоб не втратити дороге обладнання. На базі українських інженерних потужностей у західному Причорномор'ї було підготовлено 4 підводних дрони типу «Марічка». Максимальна глибина руху до 100 метрів, радіус дії до 500 кілометрів. Навігація здійснювалася за заздалегідь завантаженими тривимірними маршрутами. Спеціальна обшивка, знижувана акустична непомітність. Дрони розпочали рух з південно-західного напрямку, використовуючи шторм як природне прикриття, мертві зони огляду російських гідролокаторів. Ключові параметри руху: глибина 35-50 метрів. Траєкторії проходили через природні заглиблення дна та бетонні коридори опор. Коригування здійснювалося автономно без сигналів управління. Дрони досягали ділянок опори у центральній частині мосту. Два дрони закріпилися біля шахт обслуговування, один під зоною залізничного полотна, один під навантаженою ділянкою автомобільної смуги. Усі пристрої активували бойові заряди майже одночасно. Вибухи спричинили часткове руйнування двох основних опор. Пошкодження несучих елементів трьох суміжних прольотів, розгерметизацію кабельних комунікацій, трубопроводів. Внаслідок підриву частково конструкція обвалилася в акваторію протоки. На момент атаки на мосту перебували чергові інженерні групи 12 осіб, патрульні підрозділи Росгвардії 18 осіб, технічний персонал 7 осіб. Втрати особового складу: загиблих 24 людини, поранених 13, частина в критичному стані. Декілька військовослужбовців вважаються зниклими безвісти. Технічні втрати: патрульні два автомобілі знищено. Частина засобів зв'язку втрачена. Було оголошено режим повної заборони руху через місто. До району направлено підрозділи МНС і військово-морського групу. Патрульні катери повернуті у район протоки, проводяться аварійно-рятувальні роботи. Паралельно посилено охорону портів Керчі, Тамані та Новоросійська. Державні медіа РФ протягом перших годин не коментували інцидент. З'явилися узгоджені заяви про інцидент технічного характеру під час шторму. Телеграм-канали, що опублікували фото обстановки обваленої частини мосту, були заблоковані. Незалежні джерела фіксують панічні настрої серед військових підрозділів, задіяних у забезпеченні логістики. Коротка аналітика і ймовірні наслідки. Військове значення удару: частковий параліч основного сухопутного маршруту постачання військ РФ у Криму.
Знищення елемента символічного контролю над півостровом, політичні наслідки, іміджова поразка Кремля, поглиблення кризових настроїв всередині військових і населення. Втрати загиблих 24 людини, поранених 13. Частина особового складу пропала безвісти. Пошкоджено щонайменше три прольоти мосту. Відновлення потребує значних ресурсів. Ймовірні сценарії: посилення контрдиверсійних заходів у всьому Чорноморському регіоні, нові спроби РФ компенсувати логістичні втрати морськими маршрутами, подальші атаки по критичній інфраструктурі Російської Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.